Про те, як рятівники навчали один одного. Під час чергового привалу біля дороги, що вела до лісу, Сніжинка чоловічого роду побачив дуже гарну рослинку. То був подорожник. Кіт захотів зірвати його, бо якраз зараз рятівники гралися, і листя могло служити йому як черговий іграшковий трофей. І тільки як зібрався кіт зірвати рослину, почув голос Зміючки. Не рви його, не смій без потреби. А чого це? Що це за рослина, що ти так її охороняєш? Це подорожник. Здавна передають легенду про нього в моєму роді. Яку легенду? Розкажи. Поцікавились вже всі рятівники. Добре, але пообіцяйте перед тим, що не будете зривати подорожник більше ніколи без потреби. Обіцяємо! З великим інтересом на один лад відповіли Різобі, Сніжинка, Жукомуха, Любомир та Світлоніс. Одного разу дві змії, розташувавшись на дорозі, грілися на сонці. Раптом за повороту виїхав візок. Одна змія встигла втекти з дороги, а інша затрималася. Колесо переїхало її. Люди, що сиділи в возі, побачили, як перша змія, котра залишилася неушкодженою, поповзла геть. Але незабаром повернулися з листом подорожника, яким зцілила постраждалу. І відтоді завжди використовують цю рослину для допомоги всьому живому в цьому світі. Ова! Нічого собі! Цікаво як! А що далі? Чекай наступної серії. Па-па!